Усім привіт! Ну що, третє <laughs> вже відео на тему світла. Ну, це правда мій пунктик, я дуже люблю про це почитати, поговорити. Я вважаю, що світло прям неймовірна корисна штука, і так воно і є, тому що привіт першому відео – це фотосинтез. Так, і дивіться, сьогодні давайте про адаптацію рослин. І так, рослинам потрібна певна кількість світла. Це залежить від того, яка у вас рослина або яка у вас орхідея, тому що ну, я в основному кажу про орхідеї. Так, але це діапазон, тобто це не чисто от оця, це число, це від до. Так, і якщо, наприклад, ваша рослина приїжджає звідкись там з Колумбії, з Еквадору, з Перу, звідкись, де дуже багато сонця, де вона це отримує, вона приїжджає вам на підвіконня, ви не ставите їй досвідку або ставите досвідку, але її недостатньо, рослина трошки страждає, бо вона звикла до іншого, і їй треба адаптуватися і переналаштуватися. І насправді можна заквітнути дуже багато е, орхідей на наших підвіконнях без додаткового освітлення. А це стосується не зим... тих, в основному, хто в наших, в наших широтах буде у вас квітнути весна, літо, осінь. Тобто ті, які якраз коли вони потребують багато цього світла, вони його отримують багато цього світла. Звісно, це залежить від вашого регіону, де ви будете проживати, бо, звісно, що в одних регіонах світла дуже багато, в інших регіонах світла набагато менше, на це теж зважайте. Тому, якщо ваша подруга орхідейна живе в Україні, в неї стоїть на підвіконні і квітне, ви теж живете в Україні, у вас стоїть на підвіконні і не квітне, то може вона живе в Одесі, а ви живете десь, де потемніше. Так? От, тому на це теж треба зважати. Ну і плюс, як я вже казала в багатьох інших відео, про те, що зважайте, що у вас перед... який у вас поверх, а, чи є будинки, які закривають це світло, чи є рослини, там, дерева, які закривають це світло і так далі, і так далі. Так? Про адаптацію. Рослина у вас, якщо у вас є багато терпіння, може не квітнути три роки, п'ять років, десять років. Ми беремо е, зараз, за приклад, рослину, яка готова квітнути або яка вже квітла. Вона має квітнути, але вона не квітне. Але коли вона адаптується до нашої сезонності, до нашого світла, і та кількість світла, яка є у вас на підвіконні, попадає в оцей от проміжок того світла, яке їй потрібно, то в кінці кінців вона адаптується, ті рости, які вже будуть наші українські, вони будуть у вас квітнути без досвідки, але це потрібен час. Так? Є рослини, які не будуть, яким треба набагато більше, і їм треба буде досвідка. Інколи буває навіть так, що оця катлея пурпурата квітне без проблем, а оця не хоче. Але якщо їй поставити досвідку, вона буде квітнути. Тут е, треба читати, бо є, наприклад, такі кольорові варіації, які потребують більше освітлення.
а, ніж інші. Так, плюс від того, де вони виросли, як вони виросли. Тому що, наприклад, ті, які а, виросли в яких європейських теплицях, та вони а, швидше погоджуються квітнути у нас, ніж ті, які приїхали звідти, де дуже набагато більше саме сонячного світла. Так, це теж треба розуміти і враховувати. Але головніше, про що я хотіла поговорити, це саме про адаптацію вашої орхідеї до світла з вашого вікна, у тому сенсі, щоб не спалити її. Оце прям дуже важливо, бо ми всі заводимо, воно якось десь росте, потім ми хочемо, щоб воно заквітло, бо воно зараза не квітне. Ми йдемо, питаємо у людей, що робити. Люди кажуть, світло. І така, ммм, і на підвіконня. І привіт, воно згоріло. І таке буває. В мене, наприклад, дуже досить світле вікно, і в мене брасаволи квітнуть без досвідки. В мене без досвідки квітнуть брасавольні гібриди на катлеї, які стоять на вікні. В мене без досвідки квітнуть енциклії, які потребують достатньо світла. Так, але я, наприклад, знаю, що на моєму балконі оцьому вже навесні, десь в квітні, навіть в березні, наприкінці березня, якщо багато сонця, починає горіти листя. І влітку мені сто відсотків треба притіняти, тому що, ну, горить листя навіть катлейне. Так? От, хоча в мене є інший балкон, теж так, для прикладу, коли, на якому в мене раніше росли орхідеї, там а, він знаходиться з того самого боку. Відстань між одним балконом і іншим, ну там скільки вікно в кімнаті плюс стіни, три метри, чотири. Але так побудований наш дім, що <laughs> цей балкон отримує весь час світло, поки сонечко тут проходить, а той балкон тільки половину часу. І потім е, падає тінь від іншої частини дому і перекриває. Тобто там у мене на підвіконні росли онцидіуми з тонким листям і камбрієві гібриди, і фаленопсиси, і не горіли, а тут в мене горять навіть катлеї. О, така штука. Тому е, зважайте і наблюдайте свої умови. І, як я казав в першому відео, дуже корисно е, поміряти пристроями, що у вас тут відбувається зі світлом. Так, але то ви вже або подивилися, або подивитеся в тому іншому відео. Тож, як ми їх привчаємо? По-перше, ми виставляємо їх на світло, коли тільки-тільки починає збільшуватися світловий день ще взимку. І вони починають отримувати. По-друге, ми моніторимо, наскільки на дотик, чи гаряче, чи не гаряче листя, чи перегрівається, чи ні. І тут у нас є такий варіант, що ми, коли починається дуже яскраве сонечко, ми притіняємо фіраночкою, жалюзями. Ну, до речі, жалюзями будьте обережні, бо там воно може отак <laughs> смугами погоріти, в мене був досвід. Так, або ви просто відставляєте трошки далі від вікна, якщо є така можливість, тобто ви граєтеся зі своїми умовами, щоб не було так багато світла. І ви поступово-поступово з кожним днем привчаєте. Привчати починати треба з ранкового світла.
Якщо ми з вами кажемо про денне світло з дванадцятої десь до четвертої, ну, до третьої, хоча я вам чесно скажу, треба рахувати навіть не з дванадцятої, а з одинадцятої. Це таке світло, яке палить навіть катлеї з товстим листям, які не звиклі, тому будьте обережні в цей час. В цей час треба завжди притіняти, потім ви притінку прибираєте, і у вас вечірнє сонце, воно більш м'яке. Можна використовувати в мене, наприклад, сітка стоїть, щоб комашки сюди не залітали, але чесно вам скажу, що сітка, вона а, трошки притінює, але <laughs> не дуже сильно. Так, тому будьте обережні. На таку адаптацію до світла поступово у вас може піти не один сезон з весни по осінь, а може навіть два-три роки піти, і потім вже можна буде, в принципі, якусь частину орхідей залишати, не завішуючи вікна. Це, наприклад, ті самі шамбургії мірмікофіли, це частина катлейних, це брацаволи. Ну, лептотиси вони можуть, але я б, мабуть, не радила, бо вони досить мініатюрні, їх досить легко спалити. В мене є досвід, я спалила на вікні, при тому, що є сітка, є фіранка, але в мене згоріло два лептотиси, просто вщент. У мене, до речі, там я десь розповідала в одному зі своїх відео. От, тому ви адаптуєте до яскравого світла. І так, на початку відео ми з вами поговорили, що ми адаптуємо до а, нашої темряви <laughs> в порівнянні а, з світлом, наприклад, яке на екваторі, да, або поблизу екватора. Поговорили з вами про те, що і до яскравого світла теж треба адаптувати, і навіть, дивіться, враховуйте, що адаптувати інколи треба і до штучного освітлення, бо в мене був момент, коли я повісила набагато класніші лампи, ніж у мене були, то фаленопсиси трохи показилися, і їм прийшлося звикнути. І інколи лампи, які начебто і не гріють як сонечко, але вони теж, від них може дуже сильно, назвемо це, горіти теж листя. У вас, можливо, не появиться оцих коричневих а, опіків, так, але листя стане блідо-блідо-зелене або блідо-блідо-жовте, майже біле. І це теж не є добре, бо коли світла забагато, то рослина теж може піти в стагнацію і не буде у вас як треба рости і розвиватися. Тому на це теж а, звертайте свою обов'язкову увагу. Так, і інколи, а, наприклад, коли ви ставите штучне освітлення, то є лампи професійні, в яких можна регулювати, наскільки яскраво вона буде світити. Якщо ж такого немає, то можна на перший час теж е, щось натягнути або плівочку наклеїти, так, І з часом, коли е, рослини адаптуються до цього рівня світла з притіненням, ви цю притіночку знімаєте, і вони знову адаптуються до слідуючого рівня освітлення. От це дуже важливо. Ну що ж, ну а на цьому сьогодні все. Начебто про світло прям розказала максимально все-все. Ну, мабуть, головне одне не сказала, що дуже важливо, недооцінюю світло в плані росту коріння. А, ті, хто ставлять класне світло, дуже швидко помічають, як круто починає рости коріння. Коріння просто пре, як то кажуть. І це і не дивно. Знову ж таки, хоч всі думають, ну воно ж там в корі, яка йому різниця? Ні, йому величезна різниця. Бо це, знову ж таки, зав'язано на фотосинтезі, на е, створенні оцієї глюкози, яка є тим, за рахунок чого воно все росте. Так, і коли рослина отримує достатньо енергії і достатньо поживних речовин, то в неї гарно росте не тільки бульби, листя, квітконоси, але й коріння. А коріння, ну для мене це взагалі <laughs> найголовніша штука, без якої рослина не може. Та взагалі, чесно, і листя дуже важлива штука, бо через щось треба листя і бульби, через що рослина може робити цей фотосинтез. Так, тому а, світло впливає і на коріння також. І гарне, класне, сформоване коріння – це велика, класна, здорова рослина у майбутньому, сильна, яка зможе дозволити собі неймовірне квіткування на максимально можливу для неї кількість квітів, на кілька квітконосів. І, звісно, вона зможе дозволити собі кілька напрямків росту, тому у вас буде кілька букетів на рослині. І тепер вже точно все. Сподіваюся, вам було корисно і цікаво. І на цьому сьогодні все. Слава Україні! Всім пока-пока!